Доброго дня. Притягнули мені такий М Т з коляскою. Щось його там мотор не устраює, щось вони капітали, але ж не, не знаю, щось в них не вийшло. Е, парень їздить по під посадки, там обрізає лісника помощник і хоче собі М Т, щоб газу дав і поїхав. Не знаю, чим це все закінчиться. Я, у нас ось привезли мотор ліфановських, ліфановський на вісім сил, бензиновий із шківом цим. Що газу дав і поїхав. Коротше, скутера будемо робити. Не знаю, наскільки це все затягнеться. Вроді роботи небагато, ну будемо бачити. Потихеньку зробимо, будемо трошки от знімати якісь відео, пробувати. Дякую за увагу. До побачення.